Розділ восьмий. Бойові накази. Радикальна молитва отримує максимальну користь із обіцянок Ісуса щодо молитви. Для мене найбільшою радістю служіння, заснованого на молитві, є бачити, як люди, з якими працюєш, зростають у вірі. Раніше я розповідав про проблеми з залученням нових співробітників у дві тисячі десятому році, після того, як за кілька попередніх років ми набрали велику кількість нових місіонерів. Хоч я і розумів, що таким чином Бог може запобігати нашому надто швидкому зростанню, ми продовжували молитися. Я був вражений тим, як Бог відповів на наші молитви і заповнив усі вакансії, але мене також упокорила і підбадьорила відповідь одного з колег. Погляньте на його лист. Від Натана. Дата сімнадцятого червня дві тисячі десятого року. Три тижні тому наша міжнародна команда почала молитву і піст, прохаючи Бога послати більше працівників для виконання його місії. На той час ми вже взяли десять нових співробітників і ще дванадцять осіб висловили бажання найближчим часом приєднатися до першопрохідців біблійного перекладу. Хоча ці двадцять двоє, безсумнівно, були доказом Божої милості, я відчував всім серцем, що Бог бажає зробити щось більше. У той час мене не полишало відчуття, що Бог затримує відповідь для того, щоб ми не мали сумнівів, хто саме посилає нових працівників на Божу ниву. Я поділився з членами команди, а також з моїм недільним класом думкою, що Бог збирається щось зробити у такий спосіб, що тільки йому можна буде віддати подяку та славу. Якщо пам'ятаєте, три тижні тому я попросив також і вас приєднатися до нас у проханні до Бога, щоб Він пролив свого духа на це служіння і привів людей, які могли б поширювати Його славу на землі. Радий сповістити вас, що за останні три тижні Бог дав двадцять сім додаткових відповідей на наші молитви. Слава Його святому імені! Слава Йому! Не знаю, чи мають ці цифри якесь відношення до вас, але моє серце просто переповнює любов і радість за людей, які присвятили себе цьому служінню. Кожен з них окремо є доказом того, що Бог є вірним і що Він продовжує трудитися серед свого народу. Ці люди показують, що Ісусове велике доручення продовжує виконуватися і добра звістка поширюватися. Вони дійсно вірять, що Бог реальний. Вони вірять, що Він справді ніколи не залишить і не покине нас. Хоча багато з них все ще сповнені страху, мають сумніви та багато запитань щодо того, як Бог все це влаштує, вони зробили крок віри і сказали: «Боже, я готовий».
Моє серце також переповнює вдячність нашому Богові. Господь знав, що якби Він послав нам цих людей раніше, ми б з цим не впоралися. Він також знав, що якби Він послав цих людей до нас раніше, то не отримав би повної хвали та слави, на яку заслуговує. Хвалімо Його ім'я. Дотримання стратегії радикальної молитви навчило всю нашу команду служіння вірити в Божу силу і публічно закликати інших до цієї віри. Чи помітили ви в листі Натана елементи радикальної молитви? Він молився про розширення Божої історії. Іншими словами, він просив того, що відповідає імені Ісуса, справі Господа. Він з вірою сказав своєму класу недільної школи про впевненість у тому, що Бог ось-ось почне діяти. Він пояснив, що оскільки Бог чекав, поки ми наполегливо молилися, ми знаємо, що заслуга і слава належить саме Йому. Він розіслав електронні листи всій своїй спільноті партнерів, щоб вони могли разом молитися в єдності. Він молився конкретними молитвами, які зміцнювали віру кожного, хто дізнавався про відповіді. Іншими словами, Натан використав усі складові радикальної молитви. До речі, Натан міг приписати собі значну долю заслуг за ці дивовижні результати найму нових співробітників. На той час саме він очолював наші зусилля з набору кадрів. І все ж я не відчуваю в цьому електронному листі ані тіні гордості. Якби ми роками не постили і не молилися, щоб це сталося, у Натана, можливо, виникла б спокуса приписати собі заслугу. Оскільки ми застосовували ці принципи радикальної молитви, Натан не хвалився, він вірив. А ви? Чи бачите ви, як Бог починає робити, чого тільки попросите? Почніть з роздумів. Що я роблю для виконання Божого плану щодо світу та в ім'я Ісуса? Чи працюю я над тим, що може зробити лише Бог і що принесе користь лише Його царству? Яким чином я разом зі своєю сім'єю, церквою чи служінням прикладаю зусилля заради Божої слави? Якщо вам нічого відповісти, ви не зможете отримати доступ до обітниць Христа. Ні, не зможете. Але Ісус запрошує вас використати безмежні можливості молитов, на які Він обіцяв відповісти. І коли ви віддано об'єднаєтеся з іншими, щоб наполегливо молитися за конкретні зусилля, що відповідають Божому характеру та плану, Його сила значно перевершить вашу уяву.
Як ви можете знати і почати виконувати, що Пан чинить? Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Наразі ви вже мали усвідомити, що ніяких спеціальних знань чи здібностей тут не потрібно. Проте я хочу поділитися з вами деякими стратегіями, яких навчився на власному досвіді радикальної молитви. Перше. Почніть з того, що попросіть Бога показати, що вам робити. Читайте Біблію й уявляйте, що змінилося б там, де ви живете і в усьому світі, якби ви керувалися цінностями Божого Царства. Подумайте про таке. Хто поруч з вами живе далеко від Ісуса? Хто, на вашу думку, страждає від пригнічення та надзвичайної потреби? Як ви можете їм допомогти? Яку роль ви можете зіграти у виконанні Ісусового доручення вчити всіх людей землі, слідувати за ним і виконувати Його заповіді? Які неймовірні речі мають статися, щоб ви почали служити в царстві? Яка недосяжна мета змінила б вашу громаду заради Ісуса? Коли ви маєте уявлення про те, яке служіння в Його царстві дав вам Бог, у вас є про що молитися, щоб відчути силу Його обіцянок. Друге. Прислухайтеся до Божого завдання. Є свобода в усвідомленні того, що ти не відповідаєш за все, що здається невідкладним. Просто як Ісус, робіть лише те, що робить Отець. Радикальна молитва допоможе вам зрозуміти, що вам більше не потрібно так старанно догоджати іншим людям, маючи вказівки від Бога. Ви можете зосередитися на тому, що Він вказує вам. Коли ви попросите Його вести вас, Бог відкриє ту справу, у якій ви зможете принести найбільшу користь. Я зрозумів, що якщо я дотримуюся Божих вказівок лише кілька годин щотижня, то досягну більше, ніж за семидесятигодинний робочий тиждень, розпланований самотужки. Виявляється, молитва не є другорядним обов'язком, це єдиний засіб заощадити час, досягти успіху в лідерстві та уникнути виснаження. Близькість з Богом стає джерелом, з якого я черпаю силу та напрямок, які мені потрібні, щоб керувати людьми. Якщо ви опинилися на межі вигорання в служінні, розслабтеся. Припиніть робити те, чого очікують від вас люди. Почніть щодня приділяти час, щоб дізнатися, чого хоче від вас Бог. Перепочиньте. Збільшення кількості робочих годин не вирішить ваших проблем. Краще працювати більш ефективно, отримуючи від Бога напрям і силу. Третє.
Ведіть стратегічні молитовні списки. Спочатку складіть список тих, хто розраховує на вас у духовному керівництві. Хто ті люди, на яких ви впливаєте? Ви мама? Генеральний директор компанії? Вихователька у дитячому садку, інженер, старішина? Незалежно від того, ким ви є, Бог помістив людей у ваше життя, щоб ви їх виховували та зміцнювали. Записавши їхні імена, почніть молитися про те, що в їхньому житті відповідає імені та характеру Ісуса. Ведіть список справ Господніх, які ви робите. Оскільки ви знаєте цих людей, зазвичай неважко перерахувати способи, за допомогою яких Бог може зробити їхній характер більш благочестивим. Можливо, ви знаєте, які фізичні труднощі заважають їм виконувати роботу, яку дав їм Бог. Протягом багатьох років я молився, щоб мої діти добре навчалися в школі і щоб Бог підготував для них правильного супутника життя. Я молився, щоб Бог дав їм велику місію у світі. Коли ви молитеся за людей, якими керуєте, ви дізнаєтеся, як Бог міг би використати їх з більшою силою для виконання своєї частини місії вашої церкви або служіння. Зазвичай я вибираю вірші Святого Письма, який, на мою думку, благословить їх більшою силою, і регулярно молюся на основі цього тексту за них. Наприклад, ви можете вибрати частини Левити двадцять шість шість, дев'ять дванадцять. «І дам мир у краю, і ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли, бо злу звірину винищу з землі, а меч не перейде через край ваш, і обернуся до вас, і розплоджу вас, і розмножу вас, і виконаю свого заповіта з вами, і ви будете їсти старе перестаріле, і повикидаєте старе перед новим, і поставлю місце перебування свого серед вас, і душа моя не обридить вами, і я буду ходити серед вас, і буду вам Богом, а ви будете мені народом». Якщо ви не знаєте, про що ще молитися, повторення обіцяних благословінь Святого Письма стосовно когось може бути надихаючим посібником. Тримайте цей список при собі протягом дня і моліться за цих людей при першій нагоді. Молитва за людей, що знаходяться під вашим впливом, надасть їм надзвичайну підтримку. Мойсей показав це на своєму прикладі, коли молився за Ісуса Навина під час вирішальної битви. Коли Ісус Навин вийшов битися, Мойсей піднявся на гору, щоб молитися за ситуацію. Коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. Вихід сімнадцять одинадцять. Щоразу, коли Мойсей втомлювався і його руки опускалися, вороги Божого народу починали перемагати. Яким би не було ваше служіння, ви, мама, тато, старішина чи проповідник, динаміка буде та сама.
Після молитви за тих, на кого ви впливаєте, почніть молитися за другим стратегічним списком молитов, який ви розробите у співпраці зі своєю командою служіння або церковною групою. Дивитись пункт номер чотири. Коли будете молитися за обома списками, просіть Бога давати вам щоденні бойові накази щодо цих людей і служінь. Запитайте Його, яким чином ви могли б стати частиною відповідей на ці молитви. Четверте. Регулярно збирайтеся разом з іншими віруючими своєї спільноти для єдиної наполегливої групової молитви. Ваш другий стратегічний молитовний список містить Божі настанови для вашої церкви та служіння, оскільки він прагне отримати доступ до сили Христових обіцянок, чого тільки попросите. Заповніть його конкретними проханнями, що надихне вас молитися регулярно, особливо, коли ви побачите Божі відповіді на свої молитви. Щоб досягти єдиної спільної молитви, збирайтеся з людьми, які входять до вашої сфери впливу, щоранку або раз на тиждень. Якщо ви маєте сім'ю, можете почати зі своїх дітей. Дехто називає це сімейною молитвою. Але в моєму домі це більше схоже на сімейне заворушення. Можливо, у вас вийде приділяти більше часу цілеспрямованій молитві на малій групі, яку ви ведете. Якщо ви старішина, вводіть радикальну молитву в засідання Ради старішин. Якщо ви очолюєте команду служіння, починайте кожен день зі стратегічної молитви у своєму офісі. Навчіть людей у вашій команді використовувати всі молитовні принципи, яких навчив Ісус. Обов'язково ретельно оберігайте єдність групи, заохочуючи її членів прощати один одного, коли в цьому виникає потреба. Дякуйте Богу за кожну відповідь на молитву і святкуйте кожну відповідь. Коли Бог довго залишає певні молитви без відповіді, і ви не можете зрозуміти чому, зверніться до Нього зі сповненою віри скаргою. Ніщо в нашому житті не лишиться без змін, коли ми молимося такими молитвами, тому що Ісус дотримується своїх обіцянок. П'яте. Моліться в очікуванні. Якщо ви помітите, що ваш розум відволікається від молитви через тривоги, занепокоєння або надмірне навантаження, не відчувайте себе винним. Не думайте, що ви погано молитеся. Зверніть увагу на свої думки. Можливо, це Святий Дух вказує вам, про що потрібно молитися.
Приносьте до Бога кожну тривогу, яка приходить вам на думку. Подумали про знайому людину – моліться за неї. Коли ви почнете молитися про тривоги, які спливають у вашій свідомості, ваші молитви стануть довшими і сердечнішими, вони приноситимуть більше миру. Нестача віри може бути непомітною, але почавши молитися, можна очікувати, що Бог підкреслить її жирною лінією. Коли я вперше почав практикувати радикальну молитву, я швидко зрозумів, що шукати Божого водіння, не маючи під рукою ручки та паперу, ознака невіри. Якщо я справді вірю, що Бог у відповідь дасть мені роботу, потрібно бути готовим занотувати його вказівки. Я почав молитися з ручкою та папером і швидко заповнив поля та зворотний бік своїх молитовних списків планами дій. Я б ніколи не записав їх самотужки без молитви. Я швидко викреслюю пункти один за одним, бо вони швидко виконуються. Бог говорить мені, що робити, коли я молюсь в ім'я Ісуса. Молитва стає чимось на зразок завантаження вказівок від Бога. Раніше я стикнувся ще з одним проявом нестачі віри. Коли ми з командою тільки почали молитися, я склав список довготермінових молитовних прохань. Я вважав, що наші прохання такі складні, що Богові знадобиться багато часу, щоб на них відповісти. Десь через рік виявилося, що Бог відповідає на молитви так швидко, що я не встигаю доповнювати список. Я подумав, о, так, адже для Бога немає нічого надто складного, я ж це знаю. І тоді я перейменував цей список у стратегічний. Поступово, у міру того, як збільшувалася кількість співробітників, перекладалося Святе Письмо і надходили необхідні суми грошей. Наша віра міцнішала. На сьогоднішній день ми побачили так багато відповідей на молитви, що наші мрії зросли до неймовірних масштабів. Зрештою, Ісус сказав, чого тільки попросите. Чесно кажучи, я підозрюю, що Ісус дав нам таку щедру обіцянку не лише заради розширення меж свого царства, але також задля зростання нашої довіри до Нього. Він сам запитав, та Син людський як прийде, чи він на землі знайде віру? Луки вісімнадцять вісім. Радикальна молитва за задумом Ісуса має забезпечити присутність віри на землі до моменту Його повернення. Він знайде її, якщо ми з вами навчимося молитися радикальною молитвою. Я не можу дочекатися миті, коли побачу радість на обличчі Ісуса, що повернувся і знайшов людей віри по всій планеті. Молюся, щоб Він побачив, як ми з вами випромінюємо віру у кожній справі, яку робимо.
Запитання для обговорення. Перше. Який перший крок ви можете зробити на цьому тижні, щоб розпочати застосовувати принципи радикальної молитви у своєму житті? Друге. Яким чином ви будете практикувати молитву в ім'я Ісуса і заохочувати до цього інших? Четверте. Яким чином ви будете практикувати наполегливу молитву і заохочувати до цього інших? П'яте. Яким чином ви будете практикувати спільну молитву єдності та заохочувати до цього інших? Шосте. Яким чином ви будете практикувати конкретну молитву, що зміцнює віру, і заохочувати до цього інших? Сьоме. Чи готові ви підносити сповнені віри молитовні скарги на зразок тих, що ми знаходимо у Святому Письмі? Восьме. Яким чином ви можете поєднувати всі ці принципи радикальної молитви задля максимальної користі для царства?